Усім привіт! Мене звати Мітя, я з міста Тернівки. Зараз ви разом зі мною знаходитесь у цьому прекрасному місті. А за моєю спиною центр дозвілля «Шахтар», де ось уже майже сім років я займаюся плейбеком з однодумцями і хочу запросити сьогодні вас до світу плейбеку, тому із радістю відповім на ваші запитання.
А що таке плейбек-театр і як ти з ним познайомився?
Окей. Угу. Плейбек-театр – це соціальний театр імпровізації, в якому актори грають історії глядачів. Це дуже цікава м- історія про те, про те, що ну, у нас немає, у акторів немає сценарію заготовленого, ми не використовуємо ніякі декорації, костюми. Е, в нас є історія, яку ми граємо наживо тут і зараз. Е, ми її чуємо вперше і відіграємо її для глядачів.
Як ти познайомився з плейбек-театром?
У дві тисячі вісімнадцятому році в рамках якогось фестивалю детеківського в нашому місті відбувся майстер-клас з плейбеку. Ну, це був такий майстер-клас з імпровізації більше, на який приїхав Роман Кандібур, це голова української школи плейбек-театру. І, власне кажучи, ми там з ним познайомились, і він сказав, що вони там наче грант якийсь там виграли і будуть проводити великий майстер-клас в Дніпрі. І згодом ми поїхали в Дніпро, познайомились з плейбеком, пограли його. Ну і на тому майстер-класі з декількох людей з Тернівки і Павлограда було створено колектив. Ми пройшли базовий курс навчання, і потім за два місяці, здається, да, два місяці ми позаймалися і <clears throat> зіграли наш перший перформанс у Павлограді, потім в Тернівці. І таким чином е, створився плейбек-театр «Зал очікування», який е, прожив своє життя вже. Ми, на жаль, зараз його не існує, е, тому що ну, життя така штука, знаєте, буремна, вона, е, люди, хтось поїхав, е, хтось ще до війни переїхав в інше місто. Потім після війни в нас учасники деякі поїхали з країни, ми набрали нових, потім ці учасники теж кудись поїхали, і в результаті поки що театру як такого немає, і ми створюємо зараз студію. І я дуже сподіваюся, що і надалі буде театр на два міста, на Тернівку і на Павлоград. Тому запрошую всіх бажаючих приєднатися.
А чому тобі подобається саме театр імпровізації?
Пу-пу-пу, <laughs> це класне питання. Ну, слухайте, ну, взагалі мені будь-яка, будь-який вид театральної діяльності подобається. В мене є досвід участі в документальному театрі, у класичному театрі. А плейбек цікавий тим, що це дуже така серйозна історія про те, що люди, люди довіряють нам інколи дуже інтимні, дуже особисті історії, історії, які, ну, вони, ну, нам довіряють відіграти, подивитися на це з іншої сторони. І тому м- це цікаво, як для актора. Бо за один виступ ми граємо там декілька, можемо зіграти ролей, навіть в одній історії ми можемо там три-чотири ролі відіграти. Ну і плюс у плейбека є місія, і звучить вона так, що, ну, якби і девіз деякий, що кожна історія має бути почута.
Як ти суміщаєш роботу на шахті і творчу роботу?
А, та, якось так склалось в моєму житті, що ну, творчість з'явилась ще до шахти, ще в школі. І потім після, вже після армії так сталося, що в мене майже в один день розпочалася кар'єра шахтаря. Я на шахту влаштувався двадцять п'ятого квітня дві тисячі шостого року, а вперше вийшов в якості ведучого двадцять шостого квітня дві тисячі шостого року. От скоро вже майже дев'ятнадцять років, як я займаюся такою творчою діяльністю, веду заходи різні, ну і паралельно намагаюся займатися театральною діяльністю. Зараз це плейбек.
Е, Розкажи якусь е, цікаву історію, можливо, смішну, пов'язану з плейбек-театром.
<laughs> Ну, <laughs> ці історії не можна розказувати незнайомим людям. Ні, ну насправді плейбек, ну, такий, це дуже такий фановий, фанова тусовка. У нас дуже в Україні багато, дуже велика спільнота. У червні буде відбуватись фестиваль, в нас є плейбекерський, на який з'їжджаються плейбекери з усіх міст. В нас там чотири дні суцільного плейбеку, майстер-класів, виступів, спілкування. І тому, ну, це така дуже потужна історія про спільноту. Ну, підтримуючу спільноту, в якій можна бути різним і тебе приймуть таким, який ти є.
Є якась сумна історія, пов'язана з плейбеком?
Ха, сумна. Ну, сумні історії, напевно, <clears throat> ну, напевно, це коли на... Ну, це не... Я не можу назвати це сумною історією. Е, Напевно, це дуже цінна історія, коли люди довіряють якісь дуже травматичні історії нам. Зараз, на жаль, дуже багато історій про війну, про смерть. Ну і ще до повномасштабного вторгнення ми так ставалося на перформансах, що посеред там якихось веселих або якихось таких не дуже складних життєвих історій раптом хтось з, з глядачів довіряв нам зіграти якусь історію дуже таку сумну, дуже серйозну, можливо, травматичну для нього. І це так трошки, ну, ну це не сумно, тому що, ну, ми граємо будь-яку історію. Це дуже цінно, напевно. От, більше цінність для нас, тому що, ну, таких сумних історій, прям пов'язаних з плейбеком, поки що немає.
Можливо, у тебе є ще щось додати, щось ти хотів запросити людей, може.
Е, що, е, люди, приходьте, <laughs> приходьте на плейбек. Е, це мистецтво, ну, плейбек – це більше хобі, ніж така професія. Е, я зараз пройшов курс просунутий, просунутий курс плейбеку. Я сертифікований плейбек-практик, от у мене така футболочка. Тобто я вже так, ну, скажімо так, я професійний актор плейбек-театру, якщо можна так висловитися. Але плейбек приймає до себе усіх, незалежності від статі, віку, якихось професійних особливостей, особистого досвіду. Головне – це бажання, бажання щось відкрити в собі нове, щось спробувати. І е, якщо ви прийдете, побачите, зрозумієте, що це дуже цікава штука. Тому приходьте, наші заняття проходять зараз у Тернівці по суботах або неділях о десятій. Можна знайти якусь інформацію в інтернеті. Отут зараз <laughs> з'явиться промокод. <laughs> Ні, тут силочка на мій телеграм-канал, <laughs> напевно, якась, да? А, ну і ми зараз шукаємо людей, які хочуть спробувати себе, будемо створювати е, колектив театральний, е, театр. Будемо створювати театр, який е, дуже об'єднує, дуже підтримує і дарує людям щастя.